Шановні українці, брати і сестри, сини і дочки Бога, я, національний гетьман України і українських земель, стурбований всією діяльністю і роботою наших українських істориків, які кричать, що Російська Федерація така сяка украла у нас історію. І плачуть, плачуть, що от, москалі вкрали історію, от такі вони погані, все, да? Не вкрали вони історію. Ми їм віддали цю історію, тому що наші українські історики ще працюють за совєтськими лекалами, і ще вони, наші історики українські, не знають, що скіфи – це українці, що готи – це українці, що сармати – це українці, що всі люди, нації, амазонки, які тут жили, українці, і Сара мати – це українка, і князі київські – це українці, і про це треба писати. А то по тій історії, що пишуть наші українські історики, непонятно. Были готи, были скіфи, были такі, такі, а де взялись українці? А москалі правильно пишуть, що прийшли українці з космоса, вигнали москалів з Києва, от, і назвали їх руськими, і от вони там поневіряються по Московській області і хочуть вернутися в Київ. І це все, ця російська лапша виходить з наших українських істориків. І кроме слава Україні, вони сказати не можуть. І не можуть сказати, що скіфи – це українці, що готи – це українці, що сармати – це українці, що трипільці – це українці. І ми всі українці, і Москва, і русські – це всі українці, просто не всі русські про це знають. І вони от напали на Україну для того, щоб узнати, так хто з нас руський. І от як хто переможе, а я бачу, що переможе Україна, от вони тоді назвуться українцями. І їхня помилка москвичів, що вони от назвались руськими, просто придумали собі таку назву. І ще кажуть, що слово Росія – це слово греческе. Та ніяке це не греческе слово, а сама Росія, земля Росія, вона знаходиться на Україні в долині ріки Рось, в долині